Мені часто кажуть, що я така блондиниста пишечка, дуже схожа на Мерлін Монро після передозу. Та, як я виходжу на сцену, деякі мужики думають так: опа! Що я хочу сказати мужикам, які хочуть мене клеїти, до мене приставати, купляти мені напої, збережу вам час. Світле, нефільтроване. Також знаю, що думають жінки, як бачать мене на сцені. Думають, о, на кінець-то зі сцени буде лунати жіноча перспектива. А це жінка-комік 100% про стосунки буде жартувати. А я, жінка з аудиторії, яка тут зі своїм мужиком, наприклад, ви, в цей момент, як вона буде жартувати, буду так сміятися, але краєм ока поглядати на свого мужика. Так, ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Щоб побачити, чи розуміє він цей жарт, чи знає він, що це правда. А коли вона на сцені, я, скаже слово клітор, жінка на сцені, звичайно, що скаже, подивлюся на нього, щоб побачити, чи знає він, що це є, чи знає він, наскільки це важливо, чи готовий він прийти додому і знайти його, бо я вже заїбалася не кінчати.